Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ох, уже цей Трамп, що там залишилося? Рівно місяць. Так, сьогодні ми маємо двадцять перше число, а двадцятого наступного місяця і наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого, він повинен бути інавгурований. Так, ну і тут скрізь, що вже тільки про нього не пишуть. Матір Божа. І думаю, якби хтось із, як кажуть, простих, непосвячених людей та все це перечитував, то в нього в голові виник би коктейль, вінігрет і взагалі бозна що. Так незрозуміло, що ж цей Трамп хоче. Ось, читаю. Трамп ошелешив НАТО щодо війни. В Є С налякані цими заявами. США готові на рішучий крок. Далі читаємо. Трамп вже здає Україну. Непогано. Так, далі. Щойно Трамп заявив про мирну угоду з Кремлем. Так, що там таке? Нічого собі, що вигадав Трамп. Перемовини. І що ж він вигадав, цей Трамп? Далі. Срочно із США. Трамп резко переобулся. Так, і що ж він цей переобувся? Що він в лапті? Чи в що він переобувся? Так. Ось що Трамп запропонує Путіну. Так. Шокували заявою закінчити війну в Україні назавжди можливо, можливо, знак оклику. Так, що там ще? Екстрена заява Трампа про кінець С В О. Так, як тепер заспівав Трамп? США готують пропозицію Україні. Так, зупинити війну назавжди. В США пропонують. Щойно і так далі, і тому так, випливло. Трамп шокував таємним. Так, Трамп не стримав емоції, я не бачив нічого подібного. Сім хвилин тому всього лише Трамп шокував заявою. Так.
Трамп приголомшив заяву. Терміново у Трампа шокували всіх заявою. Так, що тут ще є? Трамп вийшов з гучною заявою про мир. Трамп замав плани Путіна. <laughs> Так, що тут ще є? <laughs> Трамп підготовив і відповів за кінець війни. Кремль чекає. <laughs> От такі діла. Срочное заявление. Так, это конец, ну, звичайно ж, Трампа. Фейгін о приезде Трампа в Київ, бегстве Лукашенко. Куди той Лукашенко буде бігти? Трамп сколихнув заявою про війну. Терміново дата завершення війни і, звичайно, фото Трампа. <laughs> Ну, тут можна продовжувати без кінця. Уявіть собі, що робиться в голові людей, які читають абсолютно протилежні заяви про те, що там витворяє Трамп. Ну, якщо не читати оце всю беліберду, то все зводиться до простих абсолютно речей, які <laughs> пропонує Трамп. Перше, це зростання витрат на оборону країнами НАТО і Європейського Союзу, так, що є цілком логічним, хоча і кажуть про те, що Трамп нібито непередбачуваний, ну, можливо, він і непередбачений, але ж він все про, про це говорив ще, не знаю, бозна коли. І друге, це те, що треба припиняти війну в Україні. Я розумію, що він не знає, як це все зробити. Тому що це все залежить від Путіна. А Путін заявив про те, що ну, без війни їм нікуди. Так, це двіжуха, <laughs> так, у Московії. Якщо війни не буде, то ну, економіки капут, і, і всім капут. Тому війну треба продовжувати. Ну, я ж розумію, що це він говорив не мені і не вам. <laughs> Говорив Трампу, так. Так що тут порівнюють постійно Трампа з тим Трампом, який був на попередній каденції. Ну, може, він і той самий залишили, залишився, але обставини то змінилися абсолютно. Тепер йому не треба думати про якийсь другий термін, він уже більше президентом не буде, в нього, як кажуть, розв'язані руки і, і ноги теж, <laughs> щоб піти після цього всього. Так, його життя закінчується, і внаслідок цього виникає дуже багато спокус. Так, у таких людей. А от як ці спокуси будуть реалізовані, ну, перше, це про збільшення витрат на оборону, ну, цілком логічно, як на мене. Чому Сполучені Штати Америки повинні е, ну, витрачатися на оборону Європи, коли валовий національний продукт, хочу нагадати панам і панове, Європейського Союзу більший, ніж в Сполучених Штатах Америки? Так, більший він. І набагато більший, ніж в Китаї. Так. То раз ви говорите, що у вас існує союз, так, то ви тоді і виступайте як союз. А то, як говорить про оборону, то Сполучені Штати повинні, так би мовити, ну, тримати Європу, так, під охороною. А як говорить про торгівлю, так ми самі по собі. Так. Якщо говорить про союз, то коли вигідно, говорять про союз. Якщо не вигідно, то говорять, що в нас незалежні держави кожні, Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія. Це всі ті країни, які мають більший В Н П, ніж Московія. Наприклад, та сама Німеччина, то майже втричі має більший. Так. Велика Британія там два з, з гаком, Франція два з гаком і все таке інше. Ну так що ж тоді виходить, любі друзі? Тоді виходить, що ви хочете дуже добре жити, і щоб вас хтось, так би мовити, охороняв.
Так, хай Сполучені Штати Америки віддуваються за вас. Чи як? Тому оце е, тут що, не прогнозовано було, то він про це з самого початку говорив. Про те, що Європа має брати на себе відповідальність за власну оборону. Так. А так виходить, що вони, виявляється, та не можуть не знайти снарядів для України. В них немає. Так як ви будете оборонятися від московитів, коли у вас снарядів немає? Коли промисловість, ви, на, на що воно нам треба? Так. Коли у вас е, танків зовсім невелика кількість. Так, ви не можете Україні знайти і показуєте, дивіться. <laughs> Ну це ж весь світ бачить, дивіться, ми не можемо дати Україні, тому що в нас і для себе не вистачає. І як це так? Ну як це так? У мене прості запитання до європейських наших партнерів. То в нас нічого немає. Так. Нічого в нас немає. Ми не можемо дати Україні, бо нам не вистачає. А чому не вистачає? Хто буде вас обороняти? Виходить, що Україна одна обороняє, а вам немає навіть чим дати нам зброї. Ви не можете забезпечити бригади, які в нас сформовані, але не, <laughs> немає в них зброї відповідної. Ну, добре, французи там підготували одну бригаду Анна Київська. Так, та ще її е, <laughs> пістон вставили в одне місце московитам. Бо той же ж Путін приїжджав у Францію і розповідав, що це наша руська, <laughs> так, королева Франції. Так. А виявляється, вона зовсім не руська, а українська. Так. Абсолютно прості речі в цьому сенсі. А от стосовно війни в Україні, то в мене, знаєте, складається таке враження, що або у нас ніхто не знає, або у нас ті, кому треба, знають, а вони, ну, дають неправдиву інформацію про те, що пропонує Трамп. Тому що ось я вам прочитав, і ми побачили, що абсолютно протилежні речі. Одні пишуть, Трамп здає Україну, а другі, <laughs> другі пишуть, що навпаки. І притом всі солідні. І притом всіх перегляди шістдесят, двісті тисяч і, і так далі. Фантастика.